Захоплення світу Земля. Всім привіт, дорогі друзі! Абсолютно точну портретну характеристику всім загарбникам нашого світу дати зараз неможливо. Орієнтовна картина містить конгломерат великої групи рептоїдних, а також антропоїдних рас сірого, сіро-зеленого та сіро-синього кольору шкіри під загальною назвою сірі. У далекому минулому щонайменше двом негуманоїдним космічним расам дозволили взяти в оренду ділянки Землі, і якийсь час вони користувалися ними на рівні з усіма, але в їх ментальних архетипах закладено природну експансію, тому вони не могли не спробувати захопити сусідів. За непрямими даними, багато дослідників історії визначають ці раси як головоногих і рептоїдів. Головоногі зовні сильно відрізнялися від людей і, хоча мали велику фізичну і ментальну силу і здатність мімікрії, ще до індустріальної епохи вони, ймовірно, повністю пішли з території людських популяцій, разом із виходом з ужитку повністю закритих обладунків, які дозволяли потай знаходитись серед людей і керувати ними. Ймовірно, їх вплив все ще зберігається через гібридні родові еліти, позначені умовно блакитною кров'ю. А з рептоїдами у людей виявилися складніші та драматичніші стосунки. Вони мають близьку до антропоїдної форму тіла та природну здатність до мімікрії, маскування та ментального впливу, навіювання та гіпнозу. У високорозвиненій формі ці здібності дозволили їм освоїти соціонічні технології для поневолення інших видів, зокрема антропоїдів. Їхня територія, ймовірно, прихована від загальнодоступної географії, а експансію у світ людей вони ведуть шляхом перехоплення управління за алгоритмом Ламехус, паралізуючи суспільство хибною ейфорією та хибними цілями і підмінюючи керуючих особистостей своїми індивідами або своєю волею. Для цього є безліч інструментів, починаючи від банального підкупу та шантажу до фізичної заміни своєю підконтрольною людиною чи гібридом, що застосовувалося в минулі епохи. А в наш час додалися способи техногенної заміни, створення ілюзії присутності людини через використання керованої ляльки андроїда, голограми, згенерованих відео, фото і аудіодокументів, а також через використання гриму і масок.
У комплексі з недоступністю керованих осіб для населення цього цілком достатньо для зовнішнього управління популяцією людей. Ще один конгломерат рас, частина якого залучилася до захоплення цього світу, так звані сірі. Судячи зі свідчень контактерів ХХ століття, до нього входить велика неоднорідна група рас – автентичних, клонів, а також біодроїдів настільки високорозвинених, що вони навіть створили свої безпланетні цивілізації. Для нас це може звучати дивно, але у них є підстави вважати свій вид вершиною еволюції супертехнологічних антропоїдів, а нас, умовно натуральних, лише вихідним матеріалом. Було помічено, що біодроїди невеликого зросту становлять екіпажі кораблів із технічними та дослідницькими місіями. Високорослі сірі виявляли нейтральну позицію до людей, а велика група середніх представляла як ворожі, так і дружні раси. Початкова їх мета була пов'язана з розвитком гібридів своїх рас у місцевих популяціях. Вони були схожі на людей, але тільки зовні, і часто мали іншу морально-етичну форму відносин. Вони теж почали захоплювати чужі території відкритими прагматичними способами, розв'язуючи війни з сусідами та між сусідами, домагаючись економічного контролю та влади над ними. Середина ХХ століття стала заключним етапом відкритої експансії паразитів, спробою охопити своїм тоталітарним управлінням увесь цей світ, використовуючи метод відкритого експорту соціальних революцій для перехоплення управління у старих родових еліт. Вдалося це наполовину, соцтабір став умовно успішною частиною їх проекту. Але не все пройшло гладко в тій спробі, тому що частина країн зберігала високу мораль постелінського світу і не підтримала ідеї світової комуни з казарменою рівністю населення та однопартійним управлінням. Зараз ми спостерігаємо другу спробу захоплення світу із дещо зміненою методологією. Тепер це прихований експорт деструкторів суспільства у вигляді мігрантів з інших культур, які готові до повстання або поступового захоплення управління через кількість голосів на виборах, звісно, під гаслами прав пригноблених.
В окремих країнах вдається швидке перехоплення через перемогу таких ламехуз на виборах. Що таке ламехузи, подивіться в інтернеті, хто забув. Такий кандидат має всі зовнішні ознаки свого та патріота, але згодом стає головним руйнівником соціуму. Загарбники цього світу привносять у суспільство людей інші морально-етичні засади життя, створені за принципами організації їх власних суспільств. До них можна віднести відсутність інституту сім'ї, гермафродитність і авторитарність рептоїдної природи, а також жорстку стратифікацію і підконтрольність індивідів, мінімалізм особистого простору та особистої волі в суспільствах клонів та сірих рас. Різницю в етиці та моралі старого та нового світу простежити неважко. Згадайте затонулий у 1856-му на Міссурі і знайдений аж у 1987-му пароплав «Арабія», який віз переселенцям товари. Там були в основному предмети побуту, зброя, деталі, упряжі та дверні замки, петлі і засуви. Не інструменти для будівництва, не сокири та пили, не цвяхи та скоби, а те, що потрібно для життя в уже готових будинках, які залишилися після відходу старого світу. Напрошується логічний висновок, що для постелінського світу крадіжки були нехарактерними і двері не замикалися. Бурхливе будівництво дерев'яних міст Дикого Заходу, яке нам показали у фільмах, не вся правда. Багато міст і селищ з каменю стояли покинуті подібно до безлюдних міст у Європі. Стертій цивілізації не були властиві крадіжки, і двері багатьох будинків не мали замків. Тому поселенцям доводилося вести їх із собою, як і всі ті пороки, від яких замки повинні захищати. І в багатьох країнах Східної Європи, Кавказу, Сибіру, Сходу ще залишилася пам'ять про відсутність традицій замикання приміщень у минулому. Після того, як загинули адміністративні центри постелінського світу, закономірним наслідком виглядає поступове витіснення із суспільства залишків старої моралі та права. У звичаях, традиціях до початку ХХ століття ще існували довірливі відносини між людьми, чим успішно користувалася нова паразитна влада та рядові негідники нового світу.
Згадайте, як забирали землі в колоніях, кабальне лихварство, впровадження алкоголізму та наркоманії, обман населення в підкорених країнах. Видатним випадком рудименту правового поля Старого світу є Кодекс Барта. Звісно, в офіційній історії Бартолом'ю Джон Робертс – морський пірат і розбійник, названий так подібно до Пугачова або Разіна, які воювали за свободу народу на суші. І тим не менше набір уривчастих фактів про його особистість дозволяє констатувати, що він був людиною високої культури і впроваджував її у своїй організації, надаючи кожному не тільки соціальні гарантії подібно до корпоративних зобов'язань і страховки, але й рівні можливості і право бути обраним на керуючі посади. На його кораблі начебто була заборонена лайка і практикувалися музичні концерти. Думається, що це не був його винахід, а скоріше репліка традицій самоврядування Старого світу, яка, до речі, пізніше стала однією із засад конституційної демократії Сполучених Штатів Америки. Це не означає, що всі пірати зберігали звичаї Старого світу, зовсім ні. Я б сказав, що скоріше криміногенні субкультури є в цьому світі природним побічним продуктом аморальної культури загарбників. Але ті, хто зберігав відблиски підвалин постеллінського суспільства, для нових господарів цивілізації були небезпечні і тому прирівняні до розбійників. Хоча порівняно з правами людини в Європі на той час, Кодекс Барта щодо своїх підлеглих виглядає більше, ніж гуманно. Таким чином, протягом кількох століть зусиллями рептоїдних і сірих рас поступово рай був зруйнований. Це гра вдовгу, з плануванням на сотні років, через що людям було важко чинити опір. Адже коротке людське життя не дозволяло усвідомити повільну деструкцію суспільства та захоплення світу людей антилюдською владою. Спочатку це були локальні війни та відбирання територій за правилами гри в примітивній цивілізації, а через деякий час загарбники вирішили підкорити собі весь цей світ у будь-який спосіб, навіть застосовуючи так звану зброю богів. Міфологія та артефакти історії не дають розуміння реальних масштабів збройних зіткнень народів древнього світу за правилами оренди територій. Але археологічні дані дозволяють констатувати військові зіткнення всю видиму історію. Причому до певної пори вони носили локальний і маломасштабний характер, порівняний з розбійними та каперськими нападами.
Дані археології в багатьох випадках не підтверджують епічні війни древньої історії. Хоча офіційні історики хапаються навіть за непрямі знахідки, як було із битвою Македонської на річці Гранік, посилання даю в описі. А війна Єгипту з гіксосами поки що взагалі не має археологічних підтверджень, але є сліди культурного обміну і навіть культуротрегерства гіксосів. Вони нібито принесли до Єгипту колісниці, нові типи холодної зброї та обладунків. І це ті самі гіксоси, для війни з якими єгиптяни начебто збирали війська союзників. Виходить, що історики фараонів могли трохи перебільшити, вводячи в оману всіх істориків пізніших епох. Натомість ділове та дипломатичне листування донесли до нас окремі факти, корисні для розуміння реальних подій. Наприклад, у листуванні правителя прибережного міста Угаріт та правителя Кіпру, це приблизно 12 століття до нашої ери, Східне Середземномор'я, згадується про прибуття 7 ворожих кораблів, які напали на країну. А що ж за кораблі на той час у так званих народів моря? Якщо ненадовго забути про веселі картинки кінематографа та згадати матеріальні артефакти, хоча б отакі, то немає жодних епічних розмірів і багатопалубних галер. Це були просто великі човни з екіпажем до 20 осіб. Разом із десантом, припустимо, буде 40, і це максимум. На 7 кораблях розміститься близько 300 людей сучасного типу. Якщо це були гіганти, тоді втричі менше, близько 100 чоловік. Тобто армія в кілька сотень людей була здатна захоплювати і руйнувати поселення, змусити населення до втечі та розорити країну. Навіть не віриться, адже нас привчили до зовсім інших цифр. Навіть з огляду на участь регулярної армії Угариту у війні хеттів та Єгипту, схоже, що місцеве населення не було здатне до організованого самозахисту, діючи лише за алгоритмами мирного життя, або агресор мав якусь вирішальну перевагу. В описі відео даю посилання на статтю Олександра Сафронова щодо артефактів Угаріта, хто захоче копнути тему глибше. Приблизно в той же час відбувся бій у долині Толленсе на території сучасної Німеччини. Площа подій велика, і під час розкопок на першій ділянці було знайдено останки 150 загиблих, а загальна кількість жертв оцінюється до 1000 осіб.
Втім, одна з основних версій – напад на великий караван із сім'ями. Тобто, власне, воїнів там було набагато менше, може сотні осіб. І знову ж таки все схоже на різанину, а не битву, начебто добре підготовлені розбійники напали на слабо захищену колону. У середньовіччі картинка вже значно бадьоріша. Так, у битві при Візбі в 14 столітті було близько 1500 учасників. Причому датські пірати були набагато краще озброєні і організовані. І числом близько 3 сотень здобули перемогу з незначними втратами. Дані історії та археології це підтверджують. І все ж таки знайдено вкрай мало археологічних слідів великих битв, описаних в історії, що дозволяє сумніватися в їх масштабах та в їх реальності. Навіщо ж їх вигадувати? Можливо, для того, щоб показати нещодавно поневоленому людству, що раніше було гірше. Можна констатувати, що вже в античну епоху виділялися племена, які промишляли розбоєм, а якщо вірити в історичний опис багаторічної експансії так званих народів моря Середземномор'я, то ця публіка жила повноцінно грабунком і піратством, і нічим більше. При тому, що саме собою море в той час було практично невичерпним джерелом їжі і деяких інших ресурсів, і могло прогодувати набагато більше населення, ніж дозволяло, наприклад, землеробство і скотарство, обмежені продуктивністю займаних територій. Обробка землі, садів, скотарство чи ремесла вимагають постійного перебування на господарстві та участі у виробничих та технологічних процесах. За витратами часу технічно неможливо поєднати такий спосіб життя з піратським походом чи військовим набігом для пограбування. Для осілих народів відпускати свою армію для піратства означає залишитись без захисту. Теж не дуже правдоподібний варіант. Хіба що різкий приріст народжуваності міг призвести до відходу частини населення на піратські хліба. Отже, виходить, що в давнину це були спільноти з таким своєрідним укладом життя за рахунок війни, що цілком відповідає морально-етичному образу гібридів сірих і рептоїдів, які практикують паразитарне існування за рахунок інших рас та народів.
Це не означає, що всі пірати були гібридами. Зовсім ні. Достатньо було захопити управління над народом чи племенем, а новий правитель вже насаджував нову віру і нову мораль. І от ми отримаємо суспільство, яке живе експансією, піратством, завоюваннями, поневоленням інших народів. Згадайте уклад спартанців чи вікінгів. А в ракурсі оренди земель та розведення підконтрольних антропоїдних гібридів і захоплювати владу не потрібно. Достатньо з'явитись своєму населенню в образі божества і дати потрібні настанови, наприклад, такі. Мій улюблений народе, віддаю тобі в рабство всі інші народи та їх землі. Підіть і завоюйте їх. Інші народи – нижчі люди. Ними потрібно користуватись як речами для своєї користі та брати від них те, що вам потрібно. Така моя воля, тверда як скеля, це щедрий подарунок кращому з народів від вищого Бога всіх богів, володаря всіх світів. А хто відкине мою пропозицію, той образить мене і прийме страшну загибель.
Хорошо сказал.
Поки договорив, майже деміургом себе відчув. Подібні доктрини були закладені в культурних кодах багатьох народів, і деякі з них існують досі, зберігаючи агресивність та зовнішню експансію. Кінець мирного життя в цьому світі створив необхідність озброєння, і технології почали стрімко розвиватися. Епохи, коли зброя та методи війни передавалися від покоління до покоління, залишились в минулому, і почався прискорений розвиток технологій війни на випередження. Але спокуса вийти за рамки правил оренди та експерименту була сильнішою за всі договори, і тоді агресори застосували свою космічну зброю для знищення всіх своїх супротивників та повного захоплення цього світу. Приклади таких епізодів розглядалися у двох попередніх відео «Війна за рай» та «Таємниця фортеці Бомарсунд». Високі гуманоїдні цивілізації очікувано не захотіли здаватися, тож почалася війна. Сили високих у цій системі були слабкими, адже покладалися на договір, але для цих рас загарбників лукавство лише прийом політики, флот охорони та сили сервісу цивілізації програли. І їм довелося відступити та залишити цей світ. Дбайливо створені пейзажі, великі міста, храми, палаци та сади, силові та транспортні мережі.
А також залишили племена дрібних людей, які жили тут давно, створені як службове населення та генофонди для різних рас галактики. Зрозуміло, що відступ не фінал. Загарбники отримали лише перепочинок та час поправити здоров'я своїх рас, а високі розпочали підготовку до вигнання супротивника. Так племена дрібного населення вступили в епоху виживання у міжусобицях та боротьби за збереження ідентичності. Для загарбників люди стали лише біомасою для генетичної роботи. Різні культури та генетика їм не потрібні і шкідливі, тому вони використовують інструменти змішування рас та створення єдиної усередненої культури без ознак будь-якої ідентичності. Станом на початок 21 століття цей результат досягнуто частково. Опір виявився сильним, і навіть у межах окремих країн не всі народності змішалися. І я думаю, багато що пішло не за планом. Коли своїх репродуктивних особин замало для заселення планети і часу на природний розвиток своєї популяції немає, доводиться використовувати аборигенів. Вони швидко народжують необхідну кількість гібридного потомства. Звичайно, це не зовсім те, що потрібно, але за кілька поколінь селекції придатний матеріал можна отримати. Він повинен мати не лише генетичну основу для служіння вищій расі, але й бути легко навіюваним, технічно грамотним і здатним керувати складними агрегатами, пристроями і навіть кораблями. Тому після захоплення цього світу для досягнення поставленої мети загарбникам потрібно було домогтися абсолютної керованості від населення і стати для нього єдиними богами і рятівниками людства. І для цього потрібно було вирішити низку завдань. Перше. Переписати пам'ять населення, виключаючи із неї всі зв'язки з високими цивілізаціями у минулому. Це зроблено. Друге. Прибрати матеріальні сліди високих цивілізацій минулого. Це зроблено частково. Третє. Впровадити систему розподілу та дефіциту енергії та інших ресурсів. Це виконано. Четверте. Змінити систему знань до примітивного рівня з хибними постулатами. Це виконано. Крім того, із загальних навчальних програм вилучено логіку, етику, риторику та інші дисципліни, необхідні для розвитку критичного мислення та свободи волі. П'яте. Розвинути лише необхідні технології. Виконано.
Шосте. Змінити початкову природу людей від своїх творців та пов'язані з нею традиції. Виконано частково. Сьоме. Створити підконтрольне суспільство у керованих паразитами країнах. Виконано частково. Восьме. Після досягнення цифрової мережі сформувати єдиний уряд та єдине суспільство абсолютного контролю. Виконано початковий етап, я думаю. І дев'яте. Вивести частину людства в космос як бойове крило своєї раси. Думаю, що цей пункт виконано частково. Під кінець програми використання цього світу технологічний розвиток стає настільки інтенсивним, наскільки можливо. Щойно завершувалося освоєння однієї технології, бралися до впровадження наступної. Це створювало побічний ефект накопичення старої техніки, ще працездатної, але морально застарілої. Пам'ятаєте, як швидко перескочили від механічного запису на вінілі на магнітну стрічку, а потім на оптичні диски, далі на електромагнітну флеш-пам'ять. У багатьох ще вінілові бібліотеки з програвачами припадають пилом. Оце воно. І, звичайно ж, службовій расі зовсім ні до чого ідентичність племен і народів, закладена їх творцями. Ні до чого подібність з високими расами. Всіх треба змішати в одному казані, щоб не було ні нації, ні рас, ні народів, ні навіть чоловіків та жінок. Вони мають стати подобою своїх нових господарів, безстатевими істотами, зібраними для селекції в колоніях, де потомство отримують в інкубаторах. Тепер час загарбників спливає. Ультиматум вже поставлено, я думаю, але війна їм не потрібна. В ній можна розгубити все нажите в цьому світі. Сірим і рептоїдам, і головоногим доведеться вчасно забратися з планети геть і забрати своє гібридне потомство і завербований місцевий біоматеріал. Зробити це технічно непросто. Навіть генетично перекодованих збирати по всім материках та країнах морочливо. В ідеалі вони самі мають прийти на кораблі, щоб відлетіти звідси назавжди. Тому можуть вдатися до залякування. Страх перед загибелю планети та казка про добрих рятівників змусить людей бігти на кораблі, нести туди своїх дітей і те, що цінно в космосі – золото, платину та деякі кристали.
Місця посадки призначено, дістатися зможе кожен. Будуть ті, хто не повірить, вони залишаться і успадкують цей світ. Ті, хто зберіг світло свого Творця в тілі та свідомості, не піддався страху та шантажу, не проміняв свободу на сите рабство, ці будуть достойні. Реставрації старого світу не буде, люди вже достатньо розвинені для роботи у спільноті космосу. Їхнє життя стане подорожжю у знання та відкриттям світів. І цьому вже покладено початок, задекларовано патенти та розпочато виробництво автономних джерел енергії типу генератора Россі, нейтринокуба, генератора Enron Egg, які руйнують систему централізованого енергорозподілу та монополію на енергоносії. А незалежна енергія – це незалежні країни та вільні люди. Сьогодні архаїчне «хто має вуха, той почує» вже не підходить. Для тих, у кого в душі не залишилося світла Творця, жодні слова не пробудять сплячий дух, особливо коли він давно мертвий. Дозвольте їм іти своїм шляхом. Чому цей світ не захопить одна із високорозвинених гуманоїдних рас? Той факт, що всю історію він переходив із рук в руки, свідчить, що тут нейтральна зона космосу, і жодна із сторін не має суттєвої переваги. Паразитів вони виженуть, але і одностороннього управління не буде. Логічно припустити, що будуть розвивати нейтральну цивілізацію на основі людей. А для очистки популяції паразитам дозволять забрати тих, кого їм вдалося зіпсувати аморальністю чи перекодувати ДНК. Дякую за увагу. Щасти!